Ну, коли грибів в лісі немає, то і в місті радієш, вон дорогу бачили. А ось тут проспект між дорогами, і ось, будь ласочка, красунчики, шампіньйончики, печерички. Зараз, да простіть мене, шампіньйончик ми один зірвемо. Ну тут ще, бачите, пластиночки закриті, не дуже зрозуміло, що це він, мабуть, комусь, хто не розуміється на них. Але це точно печеричка. Вон, якщо бачите, рожеві пластиночки вже в молодому віці ніколи білими не бувають. Єдине, що не можу точно сказати, скоріш за все, це печериця двоспорова, точно той самий вид, котрий продається в супермаркетах, котрий ми звикли вживати як магазинний шампіньйон, ну, котрий культивують. Скоріш за все, саме цей вид. Ну, можу помилятися, бо їх багато схожих. Ось тільки два грибочка, до речі, десь минулого чи позаминулого року на цьому місці більше я знаходив. Коротше, ліс нас, мабуть, вже чекає. Треба буде їхати, мабуть, в наші посадки.